Привіт, друзяки, з вами завжди я, ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні будемо грати таку прикольнесеньку ігрушку, як Solar Smash. Хто помне предыдущий відеоролик по даній ігрушці, там, де ми розрушали нашу планету Землю различними, так скажемо, способами, там були лазери, місяць столкновення на Землю робив, короче. Короче, були чорні дири, лазери, <laughs> так як я казав, і грозова буря була. Там, де блискавкою били. Так, зараз нажимаємо розгром планети. В сьогоднішньому відео ми не будемо вже розгромляти свою планету, ми будемо розгромляти інакшу планету. Я її зараз знайду, друзяки, для вас. Тут є повно з планет, тут є багато пустих, але я не хочу пусті, я хочу таку знайти, знаєте, там, де багато народу, там, де щоб було весело нам. Ось. Ні, це зоряний світ. Ми сюди не будемо. Авалон. Давайте на Авалон, друзяки, ось сюди. Ви бачите, це земля теж, так скажемо, для роботів, така вже більш-менш розвинута. Тут зашибісь, що робиться. Також в мене графіка на ультра. Ось, дивіться, налаштування графіка.
Не його дружина. Яка ти йому сестра, що ти плетеш? Його родичів ніколи не було, я його законна дружина. Ось фото з нашого весілля.
Бачите, на максимум графіка, щоб вам було видно. Дивіться, збільшуємо землю, бачите, яка вона. Сьогодні ми будемо відос, дивіться, можна таку взагалі зменшити, нам не треба. Так, отак десь. Ще отак, о. Так, що ми будемо робити? Ми сьогодні будемо робити, так скажемо, не природні стихії, не ракетні, не лазери, а будемо оцими спутниками розгромлювати оцю землю вщент. Так що, друзяки, якщо ви не підписалися, підписуйтесь і дивіться відос обов'язково до кінця. Також можете поставити лайкосик, перейти в телеграм-канал до мене, який буде внизу під відосиком. Ну, а ми погнали, друзяки. Так, запускаємо перший спутник, який є. Давайте. Дивимося, що він собою представляє. Так, так, так. Це, походу, сверло, да? Чи лазер? Зараз. А, це... Це, я так поняв, корабль, який зараз буде фігарити ракетами. Дивіться, друзяки, дивіться внимательно, дивіться, що робить. І дивіться на ліву сторону, де люди були. Дивіться, скільки менше є людей. Вже, боже, скільки убило зараз. Оце корабль фігара, дивіться. Які поштовхи йдуть на цій планеті. Дивіться, що він зробив. Ну, це хорошо. Тепер дивимося, оці випускаємо. Ой, я забув, що в мене... А ні, це нормально, нормально. Я просто думав, що на сотку тут можна улучшати. Ну, так собі зняло, я скажу. Давайте цей спутник попробуємо сюди зафігаримо. Це лазером буде фігарити, походу. Цей супутник давайте тако збільшимо трохи.
Вау. А, він буде по кругу крутить, дивіться. По орбіті буде крутитися кругом Землі, я так понімаю, або дойде до кінця і все. Ой-ой-ой-ой. Дивіться, скільки людей зараз буде. Дивіться на ліву сторону, скільки уменьшається. Немає, друзяки, нічого, дивіться. Убиває все на своєму путі цей лазер. Зараз він дойде до кінця і будемо пробувати, так скажемо, четвертий лазер, який червоним горить. Мені кажеться, що це буде похожий на цей. А може ні, якщо чесно, друзяки, не помню. Ми цю ігрушку будемо, так скажемо, потрошки розбиратися в ній, будемо робити всякі такі експерименти, як от, наприклад, зараз. Не буду я все зараз показувати, тоді, щоб ви запутались, чорт зна що буде. Ні, будемо. Тоді були у нас ці метеорити, там те, це. Тоді будуть ракети, тоді самі лазери вам покажу, що розгромляться. Ви, звісно, можете самі скачати, ну, мені ж треба якісь, так скажемо, робити відосики для вас. Може, скільки людей уничтожено. Я так розумію, цей лазер буде по кругу тупо крутитися, поки планету не розгромить до самого цього. Ну, дивіться, що він зробив. Тупо по осі покрутився по орбіті. Так, це... Так, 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 так. Давайте цей зробимо лазер.
Квартиру, вона ж впевнена, що шлюб фіктивний.
Хопа.
Я дослідила туфлі.
Цей буде фігарити. Зараз стрілять буде, дивіться.
Досить свіжу землю з кладовища. Значить, Ілона вчора зустрічалася там з Сиваком.
Фу, ого. Ой-ой-ой-ой-ой. Ми розфігарили ядро. Ніфіга собі. Дивіться, що зробилося з планетою наш. Йо-моє, дивіться. Уху-ху-ху-ху. Ми уничтожили планету спутником червоним, який розгромив її нафіг. Дивіться, нема нічого, одні метеорити ці. Зараз воно втихне і не буде нічого, дивіться.
Квятковський без
Все, друзяки. Все закінчилося дуже трагічно. Ну, якщо вам відос, друзяки, понравився, ставте лайки, підписуйтесь. З вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем. Всім, друзяки, до зустрічі. Ігрушка реально прикольна. Сьогодні у нас був такий відеоролик. А в другому відеоролик я вам покажу, що оце представляє собою оці всякі, так скажемо, монстри космічні. Так що, друзяки, не пропускайте відоси, ставте лайки, підписуйтесь, якщо хочете. З вами був я. Всім пока.